Загалом, Загалом цієї ночі ворог випустив по українцях і десять шахедів. Сили протиповітряної оборони знищили дев'ять ударних дронів. За минулу добу Збройні сили України ліквідували шістсот вісімдесят окупантів, а також знищили вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники знищили і дев'ять автомобілів, і п'ять одиниць спецтехніки.
У напрямку Бердянська бої тривають в районах східніше Макарівки, а також північніше Новоданилівки та Новопокровки. За останні три доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від двохсот до тисячі чотирьохсот метрів. Противник зазнає шалених втрат у живій силі та техніці. Зокрема, за добу, що минула, на східному та південному напрямках ворог втратив артилерійську батарею самохідних гармат, два комплекси РЕБ, радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби та зенітно-ракетний комплекс. Ворог має панічні настрої. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим у компанії окупанта під назвою «Газпром» активно створюються плани щодо евакуації співробітників та їхніх родин з українського півострова до ер еф. Формуються відповідні списки.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. За минулу добу на зазначеній ділянці фронту відбулося двадцять вісім бойових зіткнень. На Волинському і Поліському напрямках оперативна обстановка лишається без суттєвих змін.